Ця крихітка заслуговує на вашу увагу. Дитячий навчальний горщик від Children Pots. Ось такий зайчик з довгезними-довгезними вушками. Неймовірні. До речі, якщо потерти ось такі вушка, то ваша дитина сходить на горщик. Перевірите, у нас, звичайно, є така класна рубрика. Є зовнішня чашечка для відходів, ось такого формату. Вона є продовгуватої і дуже зручно її відмивати, бо є отвори у вигляді сердечка для ваших рученяток. Вимили, висушили і повернули назад. А щоб вимити, вам допомагають ось такі класні щіточки. Стопори у формі квадратика, ви встановлюєте їх самостійно під низ саме того зайчика. Ось так вставляєте в глянцеву основу чашечки всередину самого зайчика і знову готові до використання. Колір фіолетовий з рожевим, ось таке дуже гарне поєднання, а всередині вас чекає просто нереальна краса. Тут є малюночок додатковий, звичайно, вушка вони зображені ось такі, трішки є вигнуті, щоб зробити із такої класної спинки саму кришечку, щоб міцно тримали запах всередині ось таких девайсів. Відкриваєте, спинка під анатомічну форму вашого серденька. Звичайно, ручки дугоподібні, ось такого формату, фіолетовий з рожевим. Ручка рухається, більш розважальний характер має, щоб втримати дитинку більше, ніж на 2-3 хвилини. Ось так вставляєте в пази і готові до використання, щоб ваша дитина туди-сюди не падала. Накладка Memory Foam, вона дуже м'ягенька і дитині буде дуже подобатись сидіти просто як на пір'їнки. Гарні підбираєте варіанти, і ваша дитина з легкістю ходить до горщика. У цьому проєкті є ось такі м'якесенькі флісові накладочки, дуже популярні, якщо ваша дитина мерзлячка, ви просто їх встановлюєте всерединку і дубця взагалі не мерзне. Пишіть, як вам такі круті девайси. Чекаємо на ваші лайки і підписку.